Вітаю всіх, хто вже прокинувся і зустрічає новий день. В етері для вас працює команда "Ранку вдома".
В студії ведучі Денис Мінін та Ірина Хоменко.
Музичний супровід забезпечує маестро Руслан Шукюров.
А на кухні за головного наш неперевершений Чаба Бакош. Ну і на найближчі 2,5 години ми маємо великі плани.
Відчуємо силу вітру на заняттях яхтингу та прокачаємо мозок на спеціальних тренажерах.
Завітаємо на прийом до терапевта, щоб дізнатися, як прискорити свій метаболізм.
Обов'язково будуть цікаві зустрічі та знайомства з військовими, театральними діячами, юними артистами бальних танців.
Крім того, на нас чекає традиційний для середи урок фінансової грамотності від нашої постійної експертки Юлії Баткалової.
А з ведучою програми "Коло спорту" на каналі Дім Діаною Звягінцевою поговоримо про успіхи українців на Олімпіаді в Парижі.
Та перш ніж розпочати, ми щиро дякуємо Збройним силам України за вашу надважку працю на війні. І не забуваємо, потреб у військових не менше. Тож донатимо і підтримуємо, хто чим може. Сьогодні 21 серпня. Цього дня 1990 року підірвали мавзолей з тілом комуністичного вождя. Сталося це не в Москві, на жаль, а у Софії, столиці Болгарії.
Не того. В тому мавзолеї багато років зберігалося забальзамоване тіло Георгія Димітрова. Його називали болгарським Леніним. За радянських часів Болгарію нахабно вважали ледь не 16-ю республікою СРСР.
А в народі ходив вислів: «Курка не птиця, Болгарія не заграниця». Але, як бачите, ця країна процес декомунізації завершила давно і успішно.
Які ще події сталися 21 серпня в різні роки, розповість наша постійна рубрика "День в історії".
21 серпня 1911 року з Лувру зникла картина Леонардо да Вінчі «Мона Ліза». Пошуки найвідомішого твору живопису всіх часів тривали 2 роки. Серед підозрюваних у крадіжці століття були, зокрема, німецький імператор Вільгельм II, поет Гійом Аполінер та художник Пабло Пікассо. Втім, як з'ясувалося, крадієм виявився працівник Лувру, художник-декоратор Вінченцо Перуджо, який вивіз картину до Італії, щоб продати. В 1914 році шедевр повернувся до Лувру, і сьогодні це головний його експонат.
У ніч проти 21 серпня 1968 року розпочалась окупація тодішньої Чехословаччини радянськими військами. На територію суверенної держави вторглося понад 200 тисяч солдатів. З початку року у Чехословацькій Соціалістичній Республіці був узятий курс на реформи. Ними хотіли розширити права та свободи громадян. За цим із непокоєнням спостерігали з Москви. І після низки антикомуністичних протестів ввели війська для придушення Празької весни. Жертвами сутичок стали понад 70 цивільних мешканців, сотні були поранені. В підсумку Чехословаччина опинилась в окупації. Радянські війська покинули країну лише у 1991 році, вже після перемоги Оксамитової революції. Цього дня 1991 року у Москві закінчився триденний серпневий путч. Ці події призвели до остаточного розпаду Радянського Союзу. Спроба державного перевороту була організована самопроголошеним державним комітетом з надзвичайного стану. Від влади хотіли усунути президента СРСР Михайла Горбачова. Тодішні республіки СРСР переворот не підтримали, тож серпневий путч закінчився провалом для його ініціаторів. А вже у грудні того ж року Радянський Союз, який проіснував майже 69 років, остаточно припинив своє існування. 21 серпня 1996 року був заснований Орден «За мужність». Відповідний указ підписав тодішній президент України Леонід Кучма. Державною нагородою в трьох ступенях відзначають військовослужбовців, працівників правоохоронних органів, рятувальників та інших людей за особисту мужність і героїзм. З початку російської агресії Орден «За мужність» став наймасовішою нагородою за хоробрість у бою. Цього дня 2013 року сирійська влада використала хімічну зброю проти мирних громадян у передмісті Дамаска. За різними оцінками, жертвами ракетних атак з використанням нервово-паралітичного газу «Зарин» стало від 300 до майже 2000 людей. Значна їх частина – це діти. Світова спільнота засудила використання забороненої міжнародними конвенціями хімічної зброї. Проте режим Асада довго заперечував її наявність. Через кілька тижнів після трагедії сирійська влада все ж підписала низку міжнародних угод по знищенню хімічної зброї. Але на цьому хімічні атаки проти цивільного населення під час війни у Сирії не припинились. А яким буде 21 серпня 2024 року, залежить від кожного з нас.